Вітаю, друзі, на моєму каналі Неідеальний квітник. Приєднуйтесь до мене. Сьогодні хочу розказати вам про цікаву дуже рибку мікрорасбора галактика. Ця рибка з'явилася в акваріумах зовсім нещодавно. Перші їх екземпляри потрапили в Європу лише у 2006 році. І вперше побачивши фото цієї рибки, фахівці вважали, що вона виготовлена з допомогою фотошопу, що такої рибки не існує. Перекладається її назва як прикрашена перлами, тому що в неї на тілі є такі яскраві плямки, як перлинки або як зірочки. Мікрорасбора галактика – мініатюрна рибка, довжина її в акваріумі до 3 см. І по всьому тілу плямки. Зловити її, щоб зняти вам на відео і гарненько показати, дуже складно. Вона дуже-дуже рухлива і зазвичай на місці не сидить. Незважаючи на те, що рибки плавають групками по кілька штук, вони зовсім не зграйні. Підходять для утримання в акваріумах, де є густі рослини, зарості, наприклад, найкраще в травниках. Коли акваріум великий, дуже гарно виглядає, коли їх багато, 50-100 штук. Але в акваріумі на 20 літрів сміливо можна тримати 20-25 рибок. Взагалі, хоча вони не зграйні, але краще цих рибок тримати більше 10 штук. Тому що коли їх менше, вони такі лякливі, вони ховаються. Та й взагалі в зграйках вони виглядають дуже гарно. У мене цих рибок точно не знаю, десь може штук 15-20. Я їх не рахувала, тому що я хотіла купити 12 чи 13 штук, а там залишалося ще кілька, і мені просто було шкода залишати їх у магазині, хто вже їх купить 3-4 штучки. Тому я забрала всіх. Ці рибки зазвичай тримаються в середніх шарах води, хоча в своєму акваріумі я спостерігаю їх і на поверхні, і під своїми корчами також вони ховаються, плавають. Але взагалі при декоруванні акваріума чи підборі сусідів треба це враховувати. В яскраво освітлених акваріумах вони почуваються не дуже затишно, вони досить лякливі, їм потрібне розсіяне приглушене світло, рослинки, які плавають на поверхні води. Рибки ці всеїдні, їм чудово підходить сухий корм, але він має бути відповідного розміру, тому що рибка дуже мініатюрна, в неї дуже маленький рот. У моєму акваріумі фактично це найменші з усіх рибок, <laughs> якщо не рахувати креветок, це найменші жителі. Ось на фоні, наприклад, тих же неонів можете побачити, то вони, звичайно, менші, ніж неони. Дуже вони мені подобаються. Не знала я, чи варто їх поселяти, коли в мене досить багато жителів в акваріумі. І акваріум не маленький.
десь 170 літрів, чи вони не будуть губитися, чи взагалі буде їх видно. Але дуже вони мені подобаються. І, в принципі, я рекомендую, рибка безпроблемна. Дуже вони такі рухливі, дуже цікаво за ними спостерігати. Тому рекомендую цю рибку. Якщо вам цікаво дізнатися про інших моїх рибок, то пишіть, будь ласка, в коментарях. Дякую всім за увагу. Приємного перегляду. Підписуйтеся, ставте лайки, пишіть, про що хотіли би ще дізнатися, яке відео хотіли б побачити на моєму каналі. Всім па-па!